Добрий день усім. Рада вітати. Сьогодні маємо знову нову позачергову зустріч у рамках діяльності нашої ВІП-студії. І я з приємністю оголошую, що сьогодні із нами із темою базові елементи та інтегровані компоненти в макроструктурі уроку в інклюзивному класі, а саме психолого-педагогічний аспект, з нами сьогодні знову пан Дмитро Прасол, доктор філософії в галузі соціальних і поведінкових наук, член Української асоціації організаційних психологів та психологів праці, керівник комунальної установи «Інклюзивний ресурсний центр номер 3 Миколаївської міської ради. Я рада, що сьогодні є люди, які спеціально на вебінар пана Дмитра зареєструвалися.
Щодо схеми, ну, ми подумаємо, або, можливо, я організаторам надішлю цю схему, і всі люди, які прийняли участь, щоб вони також мали цю схему все ж таки наочно перед очима для себе, щоб ви могли працювати. Тому що я розумію, що ви побачили її, але це окремі розрізнені елементи, щоб вона у вас була перед очима, і потім в наступному, коли ви це відео зможете переглядати, ось цією схемою якраз пов'язувати, щоб вона наочно у вас була перед очима.
Урок для дитини – це значна частина життя, правда? Тож від того, наскільки педагог зуміє організувати свою роботу і роботу дитини на уроці, без перебільшення буде залежати якість життя і ефективність результатів діяльності, власне, самої дитини, дитини з особливими освітніми потребами. Тож дякую вам, пане Дмитре, за те, що ви досліджуєте цю важливу сферу у роботі педагога. Дякую за те, що допомагаєте вчителю піднімати цілину у організації уроку в умовах інклюзивного навчання. Всім, хто сьогодні був і прагнув знайти відповіді на питання, які поставили перед вами, велике дякую. І бачу, що у чаті вже посипалися подяки пану Дмитру. Щиро дякую, цікаво, актуально від пані Ірини Садової. Щиро дякую за корисну змістовну зустріч від пані Інни Нечипорук. Дякую за цінні знання від пані Галини Паскар. Щиро дякую за корисну інформацію від пані Олени Борозець. Ось.
Нам хочеться вам сказати теплі слова, а нам хочеться сказати від імені команди платформи теплі слова слухачам. Тому у мене таких 4 ремарки. Перше звернення – це до вас. Не просто слухачі і слухачки, а до поціновувачів. Бо саме так у дописі писало. Ми чекали тут сьогодні саме тих, хто є поціновувачами.
До теми, до спікера, тут різні варіанти можуть бути, до платформи, української автентичної платформи ВІП-освіта чи студії віртуально-інклюзивного простору, в якій ми бачимо, впізнаємо своїх колишніх учасниць, теперішніх сучасних, або просто до поціновувачів професійного життя тут і зараз. Ми на початку, поки вас, колеги, не було, втрьох, Валентина модераторка, автор Дмитро і я, ми поділилися так, знаєте, експромтом своїми відчуттями тут і зараз. Тому я кажу, що той, як Валя сказала, вона готова переключатися від цих реалій буднів на професійну тему, бо для неї це як спосіб стресу, стійкості, резильєнтності. Я сказала, що да я втікаю в цей простір, де є поле розумних і мудрих людей, де є безпечна атмосфера середовища, де є люди, які творять на очах цю науку і нам її дають. А пан Дмитро сказав, я кажу, ви в тому краї, за який ми зараз тривожимося, він каже, ми працюємо, ми просто працюємо. Моє слово про вебінар, вебінар як, нагадайте, в дописі ми писали домінанта уроку в інклюзивному класі. Вам підходить? Залишайтеся, будьте, слідкуйте за дописами пана Дмитра. Вони мега завжди професійні. Приєднуйтеся до наступних тем. Ви чули анонсування кілька разів сьогодні звучало, бо ми плануємо цілий цикл вебінарів пана Дмитра. Вам корисно? Приставайте до цієї моделі і керуйтеся. Вам цікаві ці пропозиції? Залишайтеся з ними, діліться з автором. Якщо знайшли спільне чи корисне професійне цінне зерно, то ростіть свій сад. І якщо ми писали вебінар тема як домінанта, то сьогодні я побачила ще одну константу. Це фази, фази працездатності. І той пік, який важливо враховувати нам, коли ми з дитиною працюємо. А ми думаємо, що саме основне – це метод, спосіб, засіб, яким донести, достукатись. А тут ще щось є, саме важливе. І моє слово до автора, колективу авторів про модель. Про модель для нас, як слухачок, це просто кайф, коли ти бачиш, що ти є співучасник науки, яка твориться на очах. Модель, яка мала ще тільки ось у моделі якісь елементи, сьогодні вона має видозміни, і автор про це каже, а коли бачиш цю еволюцію, це круто.
Про модель моє слово до авторів. Навіть якщо вони роблять і щось, може, не зрезонувало, може, десь ще не добачили, тепер допрацювали, може, щось не сподобалося, але вони показали рівень відповідальності, що вони роблять справу якісно, з ресурсом для себе і з якісним продуктом. Ну і фінальне моє слово до колективу інклюзивно-ресурсного центру номер 3 міста Миколаїв і нашого ВІП-гостя. Коротко, одним реченням. Це колектив і керманич, який не створює ілюзію бурної діяльності. А вони працюють. Просто працюють. Спасибі.
Дякую вам за дуже проникливі слова. Дуже приємно, але я думаю, що всі, хто тут є, всі вони працюють. Ще раз дякую.
Мусим всі за руки взятись, словом, ділом об'єднатись. Надзвичайні діти ці, наш екзамен у житті, наші особливі діти. Перебите крило – це не привід для того, щоб життя їх зле пройшло. Перебите крило – це не привід для того, щоб життя їх зле пройшло.